Привіт! Сьогодні я хочу показати, які помічники є у моєї матусі. Ходімо зі мною. Пилосос збирає пил в кімнатах. Пральна машина допомагає матусі прати одяг. Праска всі випрані речі прасує. І холодильник завжди допомагає, різні продукти зберігає. Давай ще раз пригадаємо, як називаються предмети побуту. Пилосос, пральна машина, праска, холодильник. До мене у гості прийшов друг Сергійко, весь брудний. Давай йому допоможемо. Брудний одяг потрібно попрати. Що нам допоможе? Так, пральна машина. Потім будемо сушити одяг. А щоб одяг був без складок і заминів, ми його попрасуємо за допомогою праски. Вірно. Тепер у Сергійка чистий випрасуваний одяг.